Короче, пацани, це вже шостий раз я починаю знімати. І шостий раз щось в мене не так. Пару раз я провіряв звук, другий раз в мене неправильно був виставлений телефон. Зараз я вроді наконец-то всівся. Короче, здорово. Таке інтересне місто, класне. Вибрав спеціально для вас, щоб ви такі дивились, короче. Природа, цвіточки, всі діла. А, про що відос? Відос хотів би розказати взагалі про себе. Скільки взагалі років, де живу я, чим я увлікаюся, можливо, не увлікаюся. А, ну, не знаю, короткий буде це, напевно, відос. Я не думаю, що це буде довго. М, Звати мене взагалі Юра. Юра, короче, а, мені майже дев'ятнадцять років. М, Живу я в Канаді, короче. Живу в Канаді. Вже майже третій рік. Прикольна страна. Точніше, як, вона десь в чомусь прикольна, а в чомусь ні. Живу вже тут третій рік. А, Після початку а, війни я поїхав в Європу, в Чехію. Там жив десь місяців. Там трошки навчався, потім працював. Були друзі, були все. Потім батьки вирішили їхати сюди. І ось тут я вже, да, третій рік, короче, живу. М, Взагалі про себе розказати, що хочу. Сказати, що щось інтересного в мене є, прям якісь мої вподобання. Ну, не знаю, не скажу я, знаєте. Такі є більш якісь, а, не знаю, що ли то норміс, короче. Хз, чи вспомнить це слово. Немає в мене якихось там прям футбол, чи якийсь там ще щось, чи якийсь спорт, чи якесь хобі. А, ну, напевно, з єдиного таке, що мені подобається велик. Це або їздить десь по місту, але це так, знаєте, часа два довго, там райончики їздить, все исследувати. Або кудись за місто, я намагаюся. Ну, нравится велик. Потім от я кажу, от зараз я радий, що я наконец-то почав знімати е, відоси ці, да, на YouTube, десь на TikTok. І зараз, можливо, це трошки я буду якось десь сковано, десь, можливо, не так е, поначалу говорити, але, знаєте, починаю, і це мене радує. Що б взагалі хотів від цього каналу, да? Взагалі я просто почав цей канал, да, бо я дуже-дуже давно хотів начати знімати якісь відоси. І сперва я думав, що я хочу знімати якісь комедію, рілси, тіктоки, якісь приколи, але потім в один момент я зрозумів, що типа Я людина взагалі така смішна, я люблю веселити, я люблю, як то кажуть, пошутити, хорошо, да, я намагаюсь, але якось коли я почав, думаю, що знімати, я зрозумів, що, як то кажуть, в голові якось нема, щоб смішити. І от зараз, да, такі е, більш план знімати щось, щось сенс. Намагатися нести якийсь сенс, передавати свої якісь думки, свої осмислення. Коротше. І я колись, як було мені тринадцять років, знімав один серіальчик комедійний, це викладав в Інстаграм. І це в мене вийшло. І я, і я жив з цією мислю майже шість років, що да, от я почну знімати знову, да, чувак, в тебе вийшло. А зараз я знову почав, да, це трошки абсолютно інший формат. Але нічого, це не означає, що в майбутньому я не почну знімати якусь комедію. Можливо, це буде не сюди викладатися. Але взагалі, знаєте, просто головне почати. А там, як то кажуть, буде далі. Е, я ж кажу, да, тут я хочу показувати своє взагалі повільні, е, шаг за шагом свої зміни, да. І вони не будуть такі прям грандіозні, що все, там, коротше, от того отказався, от того отказався, там сто кілометрів пробіг, спорт, всі діла. Ні, це не буде так. Типа, я кажу, це буде повільно. Е, можливо, на цей канал будуть відоси виходити там тиждень через тиждень. А, взагалі б я хотів, звісно, щоб це було чаще, да. Ну, я ж кажу, я буду намагатися, да. Фух, в мене є багато братів, сестер, мама, папа. Блін, прикольне місто, класно. Надіюсь, хорошо вам видно мене. Ой, і я ж кажу, я не, не маю такого чогось прям, щоб от мені щось інтересно. Я ж кажу, да, мало чого мені інтересно. А, фу, Юра, думай, думай. Ну, бачите, такі, як то кажуть, я не буду це вирізати. Оці якось мовчання, застой, це, як то кажуть, перші відоси. А що я хотів? Це перші відоси, і оці такі будуть стопори, вони будуть перше время точно. Я ж кажу, да, цей канал я хочу, щоб він став якимсь моїм таким щоденником, да. Я дуже вдячний тим дванадцятьом людям, які підписались на мене, які написали дуже теплі коментарі. Я був прям удивлен.
А, максимально удивлен, що ті слова і та думка, яку я... Мені казали, що типу, чувак, да ти якось це по-смішному виражаєш, що люди написали, що чувак, мені інтересно, мені це резонує. Або просто, братан, коментар для підтримки, да. Я дуже вам за це, за це вдячний, да. Зараз секунду, я знову провірю камеру. Я буду, коротше, перевіряти, бо в мене пам'яті мало і треба якось буде почистити пам'ять, бо в мене багато хламу. Але зараз я буду просто бігати і надіятися, що в мене не закончилась пам'ять. Ні, пам'ять не закончилась, братва. Так що знімаємо далі. Коротше, тут опасно ходити, звісно, бо тут трухлі балки. Тут можна впасти і трошки замазати взуття. Ну, але менше з тим. А. От я кажу, я дуже вдячний тим, хто написав ці коментарі, а, хто підписався, хто поставив лайк. Я розумію, що тепер, чувак, після тих слов, що ви написали, я розумію, що я комусь інтересен. І можливо, навіть якщо цих людей не так і багато, то все одно я інтересен цим небагатьом людям. Значить, хтось є там, за екраном, хто дивиться на мене і переживає те, те, що я. А, і всі ми переживаємо те. Я не буду там говорити якісь там банальні ці, там от, тіктоки, покоління рілсів, коротше, т-т-т. Але всі ми втомились. Ну як, ми втомились просто головою, знаєте. А, всі ми хочемо якоїсь такої іскренності, саморефлексії, розмов з собою і самоусвідомлення, да? І я кажу так, що це все я почав пробувати з собою, да? Це не ідеально, це не є прям, не виходить, не виходить зразу, але я почав за цим задумуватися, да? Ой, фух, я ж кажу, да, бо тяжко жити, знаєте, і вроді, типа, і гроші в мене є, да, ну як, робота, да, вроді я живу, в принципі, неплохо, там, здоров'я, батьки, все є, да. Але от немає якогось такого точно, якогось, да, маяка, куди б я йшов, і я знав, що я хочу це. Бо я сказати, що я не вчився ні на кого, да. М- Я погано закінчив школу і, і не скажу, що я б хотів на когось вчитися. Мене ніколи сильно так не лежало на душі, да. Я себе бачив, в принципі, завжди е, більше щось таке, як це зараз, да. Сидіти тут в болоті і розказувати вам свої мислі, да.
Я ж кажу, да, я буду намагатися це нести, я буду намагатися це розкривати. Е, можливо, багато моїх мислей це будуть якісь даже. Я багато так само слухаю людей, і, можливо, часто мої відоси це будуть даже е, те, як я бачу мисль другого чоловіка, да? Ну, в принципі, проблема одна та сама, але кожен бачить її по-своєму, да? І я кажу, тут буде і таке, можливо, десь тут буде якісь там, не знаю, буду показувати жизнь просто, там, не знаю, як я там, работка, дом, десь там поїхав, якісь путешествия. Я думаю, так само це може бути. Е, все буде тут, да, намагатися. Е, у мене зараз є мисль, можливо, я прийду додому і створю телеграм-канал. І коли я вже випущу цей відос, вже буде телеграм-канал, де, де ви можете зайти, де ми можемо спілкуватися, де я буду записувати якісь кружочки, да, там, не знаю, просто якісь, там, знаєте, якісь фотографії закидати, всякі приколи, вопроси, можливо, якісь задати. Не знаю, ну, типу, я не скажу, що я прям такий все, короче, е- це як він? Психолог чи як він, ну, короче, да. Але щось буду намагатися, знаєте. І чесно, я дуже вдячний тим, хто написав ці коментарі, поставив ці лайки, бо я коли сперва виклав відос, я такий, типа, на слідуючий день просинаюсь, дивлюсь сім просмотрів. А потім такий бам, опа, там сто, сто шістдесят, і зараз там двісті переглядів, дванадцять людей підписалось, але для мене це прям, ну, вау, знаєте. Ой, так що, коротше, такі, ребятки, діла, знаєте. Не знаю, якось за себе я не... Коротко, коротко, знаєте, нема, нема чогось такого громкого у мене за себе сказати. Да, я людина, яка а, вже третій рік живе тут в Канаді, да, в мене немає друзів, хоча я людина така, яка, типа, рахує себе як активним, да. М, Я люблю компанію, але ще більше я люблю більше щось осмисленне, знаєте. Бо компанії — це шум, і там можна тільки побалуватися, а коли є щось осмисленне, тоді класно. Так що, братва, так, знаєте, наслаждайтесь цим прекрасним видком. А я буду, певно, заканчувати відос. Не знаю, просто вийшов, знаєте, я розумів, що треба засняти, щоб вирабатувати якусь привичку і щось, може, змолов, щось, може, вам стало інтересно, щось ви почули. Так що да, дякую вам, чесно, всім. Фух, так, тепер отсюда треба вийти акуратно. Я вам ще покажу, як мені треба добратися назад. Тут, короче, да, жорстко. Тако, братва. Дивіться.
А, короче, мені треба сперва пройти сюдою, потім тудою і аж туди. Ось туди, короче. Таке место. Клас, да? Мені теж нравится. Так що всім, короче, пока, братва. Люблю, цілую, обнімаю.